Ліцензія на будівництво – це особливе ліцензування, яке дозволяє виконувати певні будівельні роботи. Право на видачу ліцензії такого дозволу має лише ДСАІ. Ми пропонуємо своїм клієнтам безкоштовну консультацію щодо оформлення ліцензії, а також повний висококваліфікований супровід ліцензанта до моменту закінчення оформлення ліцензії. Але найголовніше, ми можемо допомогти вам прискорити процес отримання ліцензії. Для того, щоб отримати дозвіл на будівництво, вам необхідно зібрати повний пакет документів відповідно до технічних та правових норм чинного законодавства. Під час будівельної діяльності може виникнути потреба зафіксувати зміни у документі. Така можливість є абсолютно у всіх власників ліцензії. Ви також можете скористатись послугою переоформлення ліцензії. Термін дії ліцензії, оформленої вперше, не перевищує 3 років. Але за бажанням цей період можна продовжити. Ця процедура практично нічим не відрізняється від первісного оформлення документа. Головна відмінність полягає в тому, що новий варіант ви отримуєте вже на 5 років. Ліцензія на будівництво від початку 2017 року оформляється на безстроковий період. Існують варіанти, коли орган ліцензування самостійно можуть визнати вашу ліцензію недійсною. Якщо ліцензію анулювали, ви можете діяти за двома варіантами. Перший – подати апеляцію або оскаржити рішення в комісії в суді. Юристи Factoria Group вас повністю звільнять від паперової тяганини, пов'язаної з отриманням ліцензії на будівництво. Ліцензія на будівництво в нашій компанії буде отримана у встановлений законом термін зі 100% гарантією. Будівельна ліцензія під ключ від юридичної компанії Factoria Group ми проведемо безкоштовну консультацію, правильна підготовка та збирання всього необхідного пакету документів для передачі відповідним органам. Допоможемо оформити пакет необхідних документів та за необхідності допоможемо з їх завіренням у нотаріуса. Процедура оформлення ліцензії завдяки нашій компанії займе набагато менше часу. Оформлення ліцензії за допомогою нашої юридичної компанії – це можливість вирішення важкого для вас питання, якщо ви цього потребуєте. Телефонуйте за номером, який вказаний на екрані прямо зараз, або пишіть нам на e-mail, який вказаний в дописі до відео. Ми заощаджуємо ваш час та гроші, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи по оформленню ліцензії на будівництво.